Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і у нас сьогодні дві теми. Ну, як правило, влітку тем менше є. Зараз липень, потім серпень, це такі порожнечі для журналістів зазвичай. Всі йдуть десь в відпустки. Це в Україні війна, в Європі, в Америці є відпустки регулярні, і люди, значить, відпочивають. Ну, все одно будемо говорити про війну спочатку, а потім вже про іноземців. Ну, Росія, значить, як всім тепер стало відомо, і всі це обговорюють, територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, які скорочено Т Ц К в Україні називаються, ну і ми будемо так говорити, почна, почала стріляти по цих Т Ц К. Е, значить, і це дуже цікавий момент. Ну, якщо бути циніком, а журналісти, на жаль, чи на щастя, завжди мають мати якусь цинічність обов'язково, то тоді не опишеш без цинізму війни, кров, смерть і так далі. Ну ось, значить, як на це відреагує українське суспільство? Тут дуже цікавий момент. Я чомусь думаю, що росіяни зазвичай всіх навколо себе міряють собою. От я думаю, вони думають так, якби у нас в Т Ц К щось прилетіло, то в Т Ц К б ніхто б не пішов. Ну, бо сказали би, там же прилітає. Так що ж я піду захищати батьківщину, а, а захищати її не зможу, тому що прилетить і, і мене не буде. І так в багатьох випадках ми про це сто разів говорили. Я маю на увазі, що от вони бомблять, вони стріляють, вони думають, що ми тут всі злякаємося, піднімемо ручки, скажемо, товариш Путін, веди війська, <laughs> приходь і так далі. Ну, ми, ми відрізняємося. Я думаю, що вони якби себе всіх навколо міряють собою, що ми би, ми би, якби по нас стільки летіло, то ми б точно здалися. Якщо б у нас світла не було, там води не було, там ліфти не ходили, туди, сюди, п'яте, десяте, то ми б вже б склали ручки, а, а українці не складають. І тепер цікаво, а як українці відреагують? Ну, поки реакції такої, знаєте, що, ну, безперечно, люди про це говорять, обговорюють і так далі. Але такого крику, що ми не підемо в Т Ц К, нема. Просто в кожній країні, в будь-якій, під час будь-якої війни є люди, які не хочуть воювати, і їх досить багато, це там до тридцяти відсотків приблизно. І можна навести такі ж самі приклади і про Ізраїль, про який в Україні чомусь думають, що там мільярд людей відразу, там, ну не мільярд, виходять і, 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 і йдуть до війська. Ні, там теж є люди, які ховаються, які переховуються. Але, безперечно, ступінь патріотизму у нас теж така висока зараз. Але в Ізраїлі з сорок восьмого року, який б'ється за свою, за своє існування, як і Україна б'ється за своє існування, ну, безперечно, людей, які хочуть воювати або, може, не хочуть, але все одно йдуть, тому що, ну, ніхто не хоче помирати. Це очевидний ша, е, очевидний, е, як би сказати, варіант.
Е, тому подивимось, я не знаю просто, як зараз, я, я не думаю, що це якось вплине на українців, чомусь е, відсутність світла, відсутність електроенергії, відсутність там гарячої води у багатьох, е, всі ці нестатки, вони якось не впливають на українців, які продовжують боротися, воювати, допомагати і все це робити. Тому тут я якось більш-менш спокійний, тому що дійсно навряд чи це вплине. Ну, але вплине, ну, доведеться, мабуть, просто переносити Т Ц К в інші будівлі і там приймати людей, і там робити всі справи, які робить зазвичай Т Ц К. І це, мені здається, важливо. А, але більше наслідків я не передбачаю, хоча я можу помилятись, знаєте, я не Ванга, тому не знаю. Друга тема – це зустріч десь там в Малайзії, в Південно-Східній Азії Лаврова і Рубіо, тобто міністра закордонних справ Росії і міністра закордонних справ Сполучених Штатів, який називається державний секретар. А, значить, ну, росіяни, як завжди, написали все ідеально, ми, ми поговорили, ми узгодили, ми зробили. Держдепартамент написав, що ну, є нові деякі підходи, але нічого, воно нічого не міняє. Звертає на себе увагу не це, а звертає на себе увагу трошечки зміна риторики пана Трампа. І ми бачимо, що це зміна, є натяки на зміну на сто вісімдесят градусів. Чи варто в це вірити, чи не варто в це вірити, я би сказав так. Оце, пам'ятаєте, ми говорили, я наводив, що в Росії, в російській мові, в російському політичному, в політичному класі слово «безкомпромісний» є позитивна конотація, а, а компромісний – негативна конотація. На відміну від решти світу, безперечно, в першу чергу європейського світу, де навпаки вважається, що якщо з тобою можна досягти компроміс, то ти йдеш далі. Ти трошки поступився, тобі трошки поступилися, ти зробив не все ідеально вигідно для себе, і вони зробили не все ідеально вигідно для себе. І ми йдемо далі, рухаємося, узгоджуємо, не узгоджуємо, щось робимо і якось можемо вести переговори, але ти договороздатний, це найважливіше. Росія поставила сама себе і Путін, і росіяни в такий стан, коли їм важко бути безкомпромі... легко бути безкомпромісним і важко досягати компромісу, тому що, наприклад, вони записали собі в Конституції, що і, і Херсонщина, і Крим, і, і, і Донеччина, і Луганщина, і, і Запоріжжя – це все їхнє. І тепер, якщо Путін за це битися не буде, це він порушує Конституцію. І це, ну, якби важко.
І, і, і тому він стоїть. А стояти не можна, треба якось торгуватися, компроміси шукати, поступатися, вигравати, програвати і так далі. І це тоді привнесе якийсь результат. Тепер результат бути не може, тому що Україна не віддасть, принаймні того, що українське точно не віддасть. А росіяни, а Путін має тепер пояснювати своїм громадянам, що от не, не вся Херсонщина наша, і, і я вимушений порушувати Конституцію, а не битися за цю Херсонщину, ну, наприклад, українську. Тому вони в такому не дуже доброму стані, і щось мені підказує, якщо вони і далі будуть безкомпромісними, то поступово-поступово Трамп дійсно стане більше на бік України, ніж на бік Росії. Друге питання, чи здатні вони, оце дуже важливе питання, чи здатні росіяни поміняти у себе в голові і, і, і вийти з парадігми безкомпромісності в парадігму компромісності. Не знаю, не переконаний. Я просто нещодавно переглядав е, заключні дні, тижні Другої світової війни в Європі, коли радянські танки зайшли в Берлін, і там просто це пишуть і розповідають експерти військові, політологи і військові експерти. І вони кажуть, що попалили німці вже в Берліні величезну кількість танків російських, тому що вони йшли вулицею, вулиця тут будинки, через них не проїдеш, там вони такі стоять. От, і німці палили, як завжди, це відома тактика, перший танк, останній, а далі вже тир, тир в тирі, коли стріляють люди, вони просто по нерухомих мішенях стріляють і потім, значить, отримують призи або не отримують, як погано стріляють. От така була історія в березні, квітні і травні сорок п'ятого року в Берліні, коли попалили величезну-величезну кількість танків саме такий, в такий спосіб. І тепер ми згадуємо двадцять другий рік, ми згадуємо Київську область, ми згадуємо, як ішли росіяни тоді, значить, на Київ, і як українці палили перший танк десь в лісі, через який танк втекти не може, коли багато дерев. Останній танк, а потім просто розстрілювали ці всі танки. Тобто оце з сорок п'ятого по двадцять другий рік нічого не змінилося. Виникає питання, а в сенсі а, безкомпромісності вони зможуть переробити себе в компромісність? Питання. Військові експерти українські, принаймні, мені кажуть, що оце все вони затямили з Другої світової війни і нічого не міняють. А з іншого боку, люди, які на фронті перебувають, кажуть, що вони міняються все ж таки, якось вони змінюють свої, свої концепції. Не зовсім, але трошечки змінюють, так, пунктирно.
Ну ось, оце, власне кажучи, важливо розуміти, що в американських головах, якщо Росія буде безкомпромісною, то і я закликаю росіян бути безкомпромісними, тоді це швидше штовхне Трампа, ну, умовно кажучи, в обійми України. А це б дуже приємно і вигідно, і так далі, і тому подібне, і, і важливо для українців, для виживання нашої нації. Дякую всім за увагу і бажаю всім всього найкращого. Побачимося буквально днями. Думаю, що навіть завтра. Пока-пока.